Всім вітання зі львівського затору. Черговий такий мій допис, не допис, а звернення, відео стосовно ситуації, яка зараз в світі, в Україні. І ця ситуація, звісно, дуже напружена. Нагадаю, що багато знакових подій в нас відбувалося якраз в певні свята, які святкуються єврейським народом. Нагадаю, так званий референдум про приєднання Криму в нас відбувся у 2014 році на Пурім. В нас Пурім заступає вже буквально сьогодні ввечері. Нагадаю, що включення ЛДНР в склад Росії відбулося на Рош Хашан, на єврейський Новий рік. Ну, а тепер ми маємо, відповідно, черговий Пурім і чергову спробу про щось домовитися. Ми не знаємо, звісно, і як десь писали, що немає в нас інформації про те, що насправді домовлялися в Саудівській Аравії, про що насправді домовлялися, тому що ми маємо лише і тільки інформацію, ту, яку нам передали. А на яких умовах, власне, планується цей мир, не сказано. Ну, натякнув Рубіо на те, що Україна начебто готова на територіальні поступки. На які? Нагадаю ще раз, що Росія включила у свій склад Російської Федерації не лише Луганську і Донецьку області, а й Херсонську і Запорізьку, що, звісно, робить абсолютно неможливими якісь дипломатичні переговори, оскільки для того, щоб дійти якоїсь точки, то або Україна має відмовитись від тих територій, або Росія. Причому Росія відмовитись від тих територій, які сьогодні де-факто знаходяться під контролем України, зокрема місто Запоріжжя, місто Херсон. От, і в такій ситуації тут можуть бути різні сценарії. Ну, перший сценарій – це заморозка для того, щоб продовжити переговори. Заморозка, то ми припиняємо стріляти, беремо якийсь термін і починаємо щось домовлятися. Ну і тут вже вимальовується цей сценарій. Спочатку перемир'я, потім політичний процес, тобто вибори в Україні, потім Нова політична, скажімо, реальність, нові люди, які приходять до влади, включно з новим президентом, і далі вже продовження переговорів тих, які там можуть бути, знову ж таки, в залежності від тої конфігурації, яка складеться. Тут для глобальних цілей це всього-навсього лише сценарії. Як сценарій продовження війни, так і сценарій заморозки. Тут не треба себе тішити, що там якийсь сценарій, він є на користь України. Ні. Немає сценаріїв на користь України, тому що ніхто не зацікавлений в тому, щоб справді Україна перемогла чи хоча би була надійно захищеною. Це все політичні торги. І для того, щоб в тих політичних торгах здобути якийсь виграш чи якісь преференції, потрібна не лише дуже фахова влада, а ще й дуже чіткими посилами для суспільства, які би ці посили сприйняли. Це мені теж видається мало реальним по одній простій причині, що дуже багато крові пролилося, дуже багато людей втратили своїх рідних і близьких, і в кожного виникне запитання, а чому так сталося, хто в цьому винен, а за що ці люди віддали життя і так далі. І на тому будуть спекулювати, знову ж таки, політики. А тобто, якщо зараз до сих пір вся політична боротьба відбувалася на підставі протистояння там західно орієнтованого електорату і російсько орієнтованого електорату, то зараз це буде протистояння між тими людьми, які будуть підтримувати чинну владу з її політикою, і тими, які будуть категорично, тобто жорстко критикувати чинну владу і звинувачувати її в тому, що відбулося. Це ми бачимо вже в тих вкидах, які йдуть в соцмережах, в різних виступах, які ми чуємо зі сторони там блогерів, там, як правило, проплачених, як правило, заангажованих блогерів, які хтось фінансує, які виконують чиєсь політичне замовлення і грають на одній зі сторін цього протистояння. Якщо буде оця заморозка, то сценарій, який будуть проштовхувати точно Росія і не виключено Сполучені Штати Америки, власне, адміністрації Трампа, це скинути з себе відповідальність. Скинути з себе відповідальність — це означає показати, дивіться, от в них самих немає там єдності, немає розуміння. Як це може відбутися? Це може відбутися, коли Виникне внутрішнє протистояння. В ідеалі це було би з точки зору, знову ж таки, московських спецслужб і московської риторики, ідеології, це мало би бути щось наподобі громадянської війни. І ще раз кажу, протистояння між тими, хто буде підтримувати владу в її там ініціативах і хто буде жорстко критикувати. Ну і неважно, який курс прийме влада, чи курс продовження цієї, скажімо, руйнівної, вбивчої, катастрофічної війни, чи курс ганебного миру, які би рішення не прийняла влада, вона наразиться на дуже жорстку критику опонентів. Багато в тій критиці буде справедливого, але, як колись сказав Ганді, що не можна відокремити наміри від цілей, так і в даній ситуації не можна відокремити наміри політиків від того, які вони будуть пропонувати варіанти. Що це означає? Це означає, що ми просто потрапляємо в таку пастку, коли політики будуть говорити правильні речі, але ці правильні речі будуть переслідувати їхню корисливу мету. Це дуже небезпечно, тому що добра з того ніякого не буде. Навколо чого об'єднуватися можуть українці? Як на мене, мають об'єднуватися навколо бачення України. І от яке це буде бачення, від того багато залежить. Тому що якщо ми будемо продовжувати політику силового нагинання інакомислячих в різних сферах, це буде викликати лише супротив. Якщо ми підемо іншим шляхом, то, можливо, нам вдасться зупинити це все, що відбувається.